Чого саме ми хочемо? Роздуми над Словом Божим на понеділок 33-го звичайного тижня, рік другий. Сталося, коли Ісус наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав. Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому сповістили, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давида, помилуй мене». А ті, які йшли попереду, суворо вимагали від нього, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давида, помилуй мене». Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Він же сказав: «Господи, щоб я прозрів». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І відразу він прозрів і пішов слідом за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові. Сліпий знав, чого хоче. Його примушували замовкнути, а він, незважаючи ні на що, кричав, просячи допомоги в Ісуса. Може, він не був добре вихованим, може, не вмів правильно поводитися, але цей крик дав наслідки. Сліпий отримав те, чого хотів. Ця історія спонукає поставити собі запитання, чого ми хочемо? Чи знаємо, що нам потрібно? Що становить найбільшу проблему в нашому житті? Якби Ісус став сьогодні перед нами і запитав, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Чи мали б ми готову відповідь, таку, як мав сліпий? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Подумаймо сьогодні над тим, чого ми хочемо від життя. І пам'ятаймо, що ми можемо дозволити собі більше. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.